Відео сьогодні буде без прелюдій та попередньої заставки, для того, щоб максимально більше вкласти в нього інформації. Отже, знайомтесь, це боби тонка. Більшість тих, хто буде переглядати це відео, і поняття не мають про цю неймовірну ароматну спецію. Боби тонка, вони ділять ваше пекарське життя на до та після, і не тільки пекарське. Оце все, що ви бачите зараз перед собою на екранах, містить один біб тонка. Про цю спецію мало хто говорить, я думаю, це тільки із-за того, що не хочуть відкривати свої козирі, але я вам зараз їх відкрию. Отже, почнемо по порядку. Перше, не кидайтесь десь купувати боби тонка в магазині, тому що це неможливо. Їх можна замовити тільки через інтернет. Навіть якщо і вдасться десь знайти в магазині, все одно я робити цього не раджу. Чому? Тому що частіше всього в магазині вони будуть протерміновані, про це ми трішки пізніше поговоримо, тому замовляйте через інтернет в магазинах, там, де продаються спеції, це можуть бути будь-які ваші улюблені магазини, я впевнена, там є ця спеція, але обов'язково уточнюйте, щоб боби були свіжі. Друге, боби тонка, в принципі, це не прям дешеве задоволення, але і я би не сказала, що дороге. Отут перед вами 100 грамів, вартість 100 грамів приблизно 300-400 гривень, в залежності від того, де ви будете їх купувати. Але при цьому цих 100 грамів вам вистачить, ну хай не на все життя ваше пекарське, але наполовину так точно. Саме головне – навчитися їх зберігати. І про це ми теж поговоримо. Що ми робимо з цими бобами? Ми використовуємо їх в випічку будь-яку. Креми, морозиво. Можливо, ви навіть зустрічали, є зефір з бобами тонка, це теж дуже-дуже смачно. Третім пунктом хочу з вами обговорити алергію на боби тонка та вміст кумарину. Стосовно алергії, якогось гострого алергену тут немає. Я вирішила просто підняти це питання на той випадок, якщо комусь буде цікаво. Тепер про вміст кумарину. Дуже багато хто боїться боби тонка тільки із-за того, що вони містять кумарин. Але насправді, якщо розібратися, в такій самій кількості кумарин є і в кориці, і навіть в лавровому листку. Та для того, щоб він дійсно вам нашкодив, цих бобів тонка треба стільки влупити, що вам і не снилось, ви стільки за все життя не з'їсте. Тому, якщо хтось боїться кумарина в такій маленькій кількості, то тоді не вживайте ні корицю, ні лавровий листок. Тепер плавно переходимо до зберігання. Це дуже важливо. Чому? Боби тонка не можна зберігати, вірніше, можна зберігати просто на поличці в баночці, але так вони швидко втратять свій аромат.
Тому я перекладаю боби до пакету, гарненько завертаю пакет, застібаю плівку, можна в звичайний пакет, зверху вдягаю ще один пакет і зберігаю їх в морозилці. Таке зберігання не дає шансу ефірним оліям покинути ці боби. Зліва у мене відкладений один свіжий біб і один біб, який у мене вже десь, мабуть, 2 місяці лежить, просто він лежав в банці. А справа у мене боби, які лежать в мене вже десь, мабуть, 1,5 року, це точно, просто вони у мене лежали як пахучка в шафі. Боби можна використовувати не тільки як спецію, їх використовують в парфумерії, їх можна використовувати як ароматизатори. У них неймовірний аромат, це щось просто неземне. От я вам говорила і ще раз скажу, що поява цих бобів у вашому пекарському житті поділить ваше життя на до та після. Але тут дуже важливо знати міру. Чому? Тому що багато хто перший раз купує боби тонка і починає фігачити їх у великій кількості будь-куди. Ну, це якби добре, але багато їх використовувати не можна, тому що, як я сказала, по-перше, вони дуже концентровані. А друге, якщо ви почнете гатити їх всюди, ну, ця спеція настільки вам може швиденько приїстися, що може бути і зворотній ефект, тому цього робити не потрібно. Надалі в своїх рецептах я буду часто використовувати як самі боби тонка, так і, наприклад, цукор або сироп з бобами тонка. Все зараз розповім. Але для початку хочу вам показати, як виглядають несвіжі боби тонка, і показати, як я їх натираю. Натираємо ми на тертушку, таку чи таку, чи звичайну тертушку вашу побутову. Саме головне, щоб фракція була максимально дрібна. Ці боби у мене досить довго лежали в шафі, і в них аромату як такого немає. В принципі, при натиранні можна вловити ледве аромат. Якщо у вас таке трапилось, якщо у вас теж є такі несвіжі, скажімо так, боби, хочу сказати наступне. Відновити саме той початковий аромат це неможливо, але можна зробити що? Розігріваєте грамів 10-15 масла і натираєте туди один біб в тепле масло, тримаєте десь на протязі доби. Це не зробить його, цей аромат, настільки активним, як він був свіжий. До речі, ось гляньте, як виглядає біб всередині, протермінований, який вже майже не ароматний, він темний. Так от, продовжу про тепле масло і боби. В теплому маслі боби зможуть віддати всі свої залишки ароматів. Саме головне при цьому, на 10-15 грамів масла ми даємо тільки один біб, і він або розкриється, або вже не розкриється. Багато їх гатити, як я часто це зустрічаю, не потрібно.
Взагалі я не займаюся реанімацією бобів, просто показую вам, що така можливість є. Оце, що я натерла, я зараз додам до свічки. Якщо, до речі, хтось робить з вощини свічки, можете додавати боби. Це дуже, от так прям, ну, мені подобається аромат просто неймовірний. Наступний біб свіжий, він ароматний, навіть якщо його не натирати. Зараз я покажу, як він виглядає всередині, і ми зробимо з вами ароматизований цукор. Ароматизований цукор я використовую так, як ми використовуємо, наприклад, ванільний цукор. Хочу, щоб ви побачили різницю між двома бобами. Тобто ось як виглядає один свіжий і як виглядає біб не свіжий. Я не знаю, правильно говорити свіжий, не свіжий, але хай буде так, так буде зрозуміліше. Ось тут трішки наближу, щоб вам по стружці було видніше, як вони виглядають. Тобто, ну, в принципі, різниця очевидна була навіть не наближуючи. Ось в мене є така чергова свічка, я її запалюю завжди, коли роблю якусь випічку святкову. У мене там є залишки бобів, і решту я теж додаю сюди. Потім, коли запалюю, буквально десь через 30-40 хвилин неймовірний аромат, і це додає святкового настрою. Зараз ми зробимо з вами ароматизований цукор. І, в принципі, для тої кількості цукру, яку я вам даю в описі до цього відео, вистачить одного свіжого боба. Але я готувалася до цього відео, і отут справа зараз у мене, я його впізнаю по такій виїмці, в нього є. Так от, це біб, який в мене пролежав певний час, він лежав у мене в такій баночці, але не в морозилці. Він, ну, скажімо так, послабив свій аромат. Тому я дотираю один біб свіжий і додаю один послаблений. Якщо у вас свіжий біб, ви додаєте один. Якщо у вас боби полежали і вони стали такі трішки от кавового кольору, ви можете додавати декілька. Під час натирання від боба може відходити шкірка. Якщо прям от ви трете для того, щоб додати до тіста, шкірку ви в сторону її, вона вам не потрібна. А якщо, наприклад, ви робите цукор, то хай буде, тому що в шкірки теж досить багато аромату. Ще раз хочу наголосити на тому, що ці боби досить концентровані за своїм ароматом. На кілограм тіста ми використовуємо пів боба, це, в принципі, з головою, якщо він свіжий. Після натирання в мене лишилась ось така пластинка, я її вже не буду дотирати, для цукру вона піде. І от коли в мене лишаються такі пластинки, які я не можу дотерти, в мене є окрема баночка з цукром, і я їх туди кидаю. Цукор якби консервує ці всі масла, не дає їм випаруватися, і це дуже надійно для того, щоб зберігати аромат.
На 200 грамів цукру для прям концентрованого ванільного цукру, який ми будемо робити ароматизований, одного свіжого боба, гриба, я вже так заговарююсь трішки з цими бобами. Так от, одного свіжого боба повністю буде достатньо. Але так як я сказала, що в мене інший трішки вже втратив аромат, тому я додаю його. І заодно покажу вам, як виглядає біб на середині того, як він ще має аромати, але вже не такі, наприклад, як би хотілося. Потрібно було, можливо, лише ще той біб, але я думаю, і так тут все зрозуміло. Зараз ці боби змішаю, додам до цукру, гарно вимішаю і після цього перекладу в ємність для зберігання. Стосовно ємності для зберігання, ємність може бути будь-яка, але вона має герметично закриватися. Найкращий варіант – це скляна банка і гарна така на закрутку кришка. Я дуже люблю всілякі красиві баночки, в яких дуже красиві кришечки, але навіть якщо там є силіконова вставка, все одно краще їх не використовувати. Беріть звичайну банку під закрутку, це найкращий варіант для зберігання цього цукру. І взагалі будь-чого, будь-якої спеції чи суміші, яку ви будете робити з бобами тонка. Частина темного боба теж пішла туди, навряд чи він щось віддасть, але хай ще трішки посовується. Перед тим, як відправити цукор до банки, я змішую його в широкій ємності. Тут вже 100%, що я все гарно перемішаю. Стосовно того, чи можна це робити з пудрою. Якщо я змішую з цукром, я можу додавати ложкою. Якщо я змішую і роблю з цього цукру пудру, це потрібно робити через ваги. Мені, наприклад, незручно, а ви вже можете робити так, як вам зручно. Такий цукор ми можемо зберігати 7-8 місяців, герметично закриваємо обов'язково і зберігаємо на поличці. Використовуємо в дріжджову випічку, в пісочну, в креми. Якщо, наприклад, вам десь заважають частинки бобів, що ви не хочете, щоб вони потрапляли, в такому випадку, звісно, цукор потрібно буде перемолоти на кавомелку. Додала до банки, для годиться ще трішки перемішала і ставлю на поличку. Через 2 тижні, незважаючи на те, що він вже пахучий, але використовувати ми його будемо через 2 тижні, не раніше. За ці 2 тижні раз в 3-4 дні відкривайте, перемішуйте і знову закривайте. І кожного разу, коли ви будете використовувати цей цукор, після того, як ви використали, знову розмішали, закрили і поставили на поличку. Такий цукор ми використовуємо так, як ванільний цукор. Якщо у вас в рецепті написано 10 грамів, так ви і використовуєте. На моменті закривання у мене трапилась оказія. Я взяла якусь нестандартну банку і до неї не підходить звичайна кришка. Таке в мене вже було в рецепті, коли я давала інвертний сироп. Але нічого страшного, просто пересипемо до іншої баночки.
Все, мій цукор готовий, я відправляю його на настоювання, а вам ще хочу розказати один спосіб, який теж використовую і теж він мені подобається. Хотіла ще дати рецепт на інвертному сиропі, але в мене його лишилось для цього дуже мало, тому просто вам це розповім. 150 грамів інвертного сиропу, 1 біб тонка і грамів 30 алкоголю будь-якого міцного, краще ром або коньяк. Тепер, коли у вас випадає можливість натерти цедру апельсина і вам вона не потрібна, от ви трете її і додаєте туди. У мене ця баночка постійно стоїть, я тру, додаю туди, тру, додаю туди, тру, додаю туди. Це дуже ароматно і це взагалі боби тонка і апельсин або апельсинова цедра — це щось просто неймовірне. В такому вигляді це може зберігатися рік, а можливо навіть і більше. Інвертний сироп можна замінити медом, але мед додає ще свого смаку і мені це не подобається. Я буду дуже сподіватися, що це відео для вас було корисне та толкове. І впевнена, що вам ця спеція стане до смаку. А зараз я вам всім дякую за перегляди та вподобайки. Будьте здорові, живіть у мирі, всіх обіймаю і до наступних відео. Ну і звісно на коня, бо навіть в самій поганій хаті без коня не відпускають. Сьогодні я приділила багато уваги коментарям, тому що я стараюсь максимально швидко всім відповідати, але буває так, що деякі коментарі втрачаються. Тому хочу перше наголосити, якщо у вас щось важливе і ви бачите, що я не відповідаю, продублюйте, тому що, незважаючи на те, що стараюсь відповідати, все одно буває таке, що десь щось пропускаю. А ще я звернула сьогодні увагу, що багато людей пишуть, звідки вони. От, наприклад, там «Привіт з Херсона», або «Привіт з Харкова», чи «Привіт з Дніпра». І ніколи навіть не подумала, що мені це буде так приємно. Тому давайте в коментарях до цього відео трішки регіонально познайомимось. Я буду рада знати, звідки ви мене дивитесь. Бо, якщо чесно вам зізнатися, коли я тільки завела канал, я думала, що мене будуть дивитися тільки мої близькі та родичі, ну і, звісно, ті, кому я вставлю пальці в двері. І я пішла готувати нове ароматне відео, а вам, я впевнена, є про що подумати.